Відповідність.
Удень я Марінет, звичайна дівчина.
Дорослий має знати, там, як е, нам там бігати, там скажи, як каже там собачка, як каже курочка.
Живу звичайним життям. Але є дещо, чого ніхто не знає.
Вони там навіть а я там за ними бігаю і ти зразу пам'ятає, вони собачки завжди, вони такі, як веселка вдома.
Це моя таємниця.
Є хороша традиція розвитку діток, і мають грати від стаду.
А у
Ой. Ой, як же все тут прекрасно. Може би сьогодні би сьогодні би.
На підлозі ми не малюємо. Якщо вони візьмуть фарби на пальчики, вони почнуть бігати по всій квартирі, себе обмащувати.
Для них це є нормою.
Ми пальчиковими фарбами малюємо в ванні.
В ванні ти маєш на увазі прям
М, Хоч би сьогодні одітися в піжаму. Мені вже так скучно йти довгенько тому. Тільки цяточки.
Малювати по ванні там, чи по плитці ванні, тому що це все легко потім змиється. Не знаю, що це такий шок визвало у дівчат.
Я розумію, що діти, що вони там можуть забруднитися, ну але ж не настільки вже якісь межі ставити.
Опана, як же тут прекрасно. Фух. Як же сьогодні тут прекрасно. Може, я зараз переодіну в піжаму. Ні, ну я зараз не хочу бути в піжамі. Що це таке? Один талісман? Це блок? То ладно, ну зараз я це все зроблю. Або не зараз, тільки цяточки. Все. М.
Якщо у вас є зайва тривога,
Нічого. А котики цяточки. Ха! М, Треба зараз, треба зараз. Ні, ну, ні. Ну, нащо мені ці талісман? Ну що, зараз вода? Ні.
Фух. Бистро треба піти. А то сьогодні Адріан захворів. І мені дуже його жалко. Адріан, що ти тут робиш? Та нічого, просто я тут, тут бігаю. Ну, понятно. Тоді я зайду в його будинок. Так. Так. Ой, яка картина. Тут даже Андріан. Ну, може, він фейк. Ой, Андріан, я лучше вийду. А то, а то ти мені вже надоїв. Ауч, ідеально. Так, зараз. Піди, що тут робить. А то мені зараз реально буде страшно. Що це таке? Куда? Що робиться? Це, це, це що, всі мої талісмани? І Нуру? Що, що робиться? Хм, може піти до, просто в кухню? Так, ладно, а я зараз піду в кухню. Може, щось буде нор... просто нормально? Це ж Га... Габріель. Зараз треба кудись ховатися. Ой, мені зараз треба щось зробити. Так, нічого, треба щось би зробити би. Уже Габріель їде. Быстро, быстро ховаємося. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що тут буде зараз? Марінет, як ти тут вообще робиш? Габріель, що ти тут робиш? У мене є дуже великий план. Сікі Black Unify. Мій бакнуло.
Хм. Ну, я... Ну, Габріель. Тепер, тепер же я не Леді Баг, а Бакнуар. Нічого, а заціни мою. І що, все вона моя лучша. Так, мені зараз викликати треба супер шанс. Lucky Charm! Бовлер, що мені їй треба робити? Так, треба. Так, е, так. Мій плак. Де тут мій плак? Нічого, треба швидко, щоб Габріель не побачив. Талісман його швидко забрати. Габріель уже йде. Быстро, мені треба ховатися. Тільки таточки. Быстро треба втікати. А то якщо він зараз прийде, то мені зараз буде капець. Ой, він, ой, ой, ну все одно він злодій, то, то, то нічого, як, я, якщо я точно буду вже точно е, тоже злодій, то, то це би точно би було би прикольно би. Ой, хоч у мене є талісман Габріель. Я зараз його прямо зараз надіну. Опа, все, я вже його надів. Так, а тепер швидко треба мені втікати. То якщо мене, мене монарх побачить, то мені буде капець. Він же йде, він знає, де я. Треба швидко ховатися тут. Ох, він мене не побачив. Быстро треба. Ні. Все, я зараз прийду. Опана. І зараз быстро треба. Тільки, Нуро. Beautify. Ну все, я вже красотка. Але тільки нащо я це зробила? Якщо в мене є саме лучший талісман Сики.
Так. Так, быстро. А то, а то зараз уже ніч. Мені зараз треба лягати спати. Так, все. А, а я вже йду спати. Через десять наступний день. Ой. Ой, ура, уже ранок. Піду до мами зараз. Пообідаю зараз трішки. О, мам, привіт! О, привіт, моя дочь. Ну, Марінет. Іди, іди пообідай зараз, а то зараз ранок і що тобі треба до школи піти. Ем, добре, мам, я зараз пообідаю. А ти йди поки що погуляй. Добре, мам. Так, зараз я пообідаю трошки. Чаю за... зараз я поп'ю. М, Як же вкусно. М, Я буду пити. Так, все, я вже я пив. Тому зараз треба зараз мені йти до школи. Я надію зараз свій рюкзачочок. Все, я вже взяла рюкзачок і пішли до школи. Ура, нарешті я піду до школи, в мою любиму школу. То була дуже така пф, дуже прикольна битва з монархом. Я, я його виграв. Так. Нічого, треба побистренько. Я зараз. Так, вс- так, все, я вже біля школи, тому я зараз піду вчитися.
Е, а де всі однокласники? Я, я не знаю. Це ж. Це що? Я не знаю, що робити. Що це робиться зараз? М, Як я ж. е. Це був сон, де ж сьогодні субота. Ну, боже, хоч би нікого сьогодні би не втілилися аку. А то якщо б втілилися б акума, то б мені було, було б кінець. А тим часом монарх. Хм. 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 Мені, мені зараз треба перетворитися, а хто зараз хтось дуже с- сумний із або злий. Тому я зараз когось втілюсь акум. Так, нічого. Лети, моя, м, л- лети, мій метелик, і вціл, і вцілись в когось. Хм, я же ж програла. О, ні, я же ж програла. Е, Давай, вцілись мені, м- мені бабочка. П'ю. Добре, монарх. Ха-ха-ха. Я, я вже точно переможу Леді Бота Суперкота. І монарх точно буде радий. А то, а то мені треба, щоб монарх виграв уже. О, то подивіться, яка в мене вообще-то така гарна парасолька. Ну, подивіться. Ха-ха-ха, я насправді дуже зла. Продовження. На один лайк.